Доброго ранку, любі малята і шановні батьки. Малята, до нас сьогодні завітав ведмедик. Погляньте, який він кволий, сумний, і голова гаряча, і говорити йому важко. Малята, наш ведмедик захворів. А як ми можемо йому допомогти? Так, покласти його в ліжко, виміряти температуру і викликати лікаря. Малята, наш лікар оглянув ведмедика і прописав йому ліки. Давайте допоможемо ведмедику і зліпимо для нього пігулки. Пігулки бувають різної форми, різного кольору. Сьогодні я вам пропоную зліпити ліки для ведмедика із пластиліну або солоного тіста. Ось такі. Але спочатку підготуємо наші ручки до роботи. Один, два, три, чотири, п'ять. Вийшли пальчики гулять. Один, два, три, чотири, п'ять. Вже в будиночку сидять. Для роботи нам потрібні дощечка для ліплення, пластилін або солоне тісто. У мене пластилін червоного і жовтого кольору, ви можете взяти іншого кольору, серветка. Беремо пластилін, відщіпуємо маленькі шматочки. Я це зробила заздалегідь. Із жовтого пластиліну будемо робити круглі пігулки. Для цього кожен шматочок беремо в руки, розминаємо пальчиками, кладемо на долоньку і коловими рухами скочуємо кульку. Потім між пальчиками легенько притискаємо і виходить ось така кругла пігулка. І так робимо з усіма жовтими кульками. Потім беремо шматочок червоного кольору, теж розминаємо пальчиками, кладемо на дощечку і рухами вперед-назад розкочуємо ось такі стовпчики. Це будуть наші довгі пігулки. І так робимо з усіма шматочками пластиліну червоного кольору.
От ми зліпили ліки для ведмедика. Малята, наш ведмедик був слухняним, все робив, як казав лікар, і швидко одужав. А вам дякую за допомогу. Малята, так чим ми сьогодні допомогли ведмедику? Так, зліпили для нього ліки. А хто призначив ліки для ведмедика? Так, лікар. Малята, пам'ятайте, що без дозволу дорослих та лікарів будь-які ліки приймати не можна. Малята, а ви хочете ще допомогти ведмедику? Тоді разом з батьками зліпіть ще ліки для ведмедика, а я чекатиму на фото ваших робіт у вайбер-групі. А на сьогодні до побачення, до нових зустрічей!